Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Це я, ваше лисенятко Редлі. Сьогодні нас чекають пригоди в Індійському океані. Давай разом дізнаємося, хто ж мешкає під водою. Запригуй у мій батискаф. Ми будемо занурюватися все глибше і глибше. Золота рибка рифів – маленькі яскраві рибки, що плавають зграйками над коралами. Жовта риба-хірург – це рибка яскраво лимонного кольору, дуже швидка та рухлива. Кит – величезний та спокійний мандрівник океану. Кити можуть проходити тисячі кілометрів та спілкуватися один з одним через далекі глибокі звуки. Червона великоока риба хамрун. Її великі очі допомагають їй бачити у напівтемряві коралових печер. Каракатиця – майстер маскування, може змінювати колір та візерунки на тілі. Морський коник – незвичайна рибка, яка плаває вертикально, тримаючись хвостиком за водорослі. Самець морського коника виношує малят, і це дуже особливо. Креветка – маленька, але надзвичайно спритна істота. Деякі креветки чистять інших риб від паразитів і сміливо заходять їм прямо до рота. Морська корова дюгонь – мирна та повільна тварина, яка харчується морськими травами. Її називають саме морською коровою за спокійний характер та за пасіння на підводних травах. Камбала – морська риба, яка вміє майстерно зливатися з дном. Її два ока знаходяться на одному боці голови, що дозволяє їй непомітно стежити за всім навколо. Риба фугу – маленька риба, яка у разі небезпеки надувається у колючий м'яч. Виглядає кумедно, але вміє добре себе захищати. Риба корова довгорога. Жовта кубиста рибка з довгими ріжками. Виглядає як маленька підводна корівка. Плаває спокійно, рухаючись плавниками, ніби крилами. Краб фарфоровий. Маленький крихітний крабик з гладеньким порцеляновим панциром. Риба кардинал. Це маленька яскрава рибка, яка ніби одягнена в піжамку, любить ховатися біля коралів. Ой-ой-ой, я бачу акулу та ската. Схоже, мені потрібно швидше робити вжух-вжух-вжух-вжух та повертатися у свій батискаф.
Здається, мені вдалося втекти. Яка ж цікава пригода сьогодні видалася. Малята, чекайте наступної історії та підписуйтеся на мій канал. Не забудь поставити мені вподобайку. Бувай, бувай!